Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У другу неділю після Святої П'ятидесятниці, в неділю після неділі всіх святих, Церква Христова величає всіх святих кожного народу. І в даному випадку ми величаємо святих усіх України, які від початку проповіді Андрія Первозванного на Київських горах і до нашого часу жили, проповідували і помирали з іменем Господнім в серці і на устах своїх, звеличуючи Церкву Христову, творячи єдину спільну сім'ю з усіх народів та національностей, величаючи Христа мовою того народу, серед якого жили, серед якого проповідували, якого навертали до Христа, якого пасли жезлом Євангелії Царства Небесного. Сьогодні ми згадуємо всіх святих землі української, які прославилися, живучи по заповідях, по наказах Господніх, звеличуючи Його ім'я, виконуючи Його накази, і не тільки словом, але особливо ділом доказували віру серця свого, віру у Воскреслого Христа. Вони прославили Царство Небесне. Їх можна донести до всіх святих, але їх церква шанує як синів дочок України, бо вони на території нашої древньої землі жили і проповідували тут, подвизалися в подвизі Христовім, постили, страждали деколи, але все-таки любили Христа більше понад усе. Як нам сьогодні не згадати мудру княгиню Ольга Перша із правителів нашої древньої Руси України прийняла Христову віру.
Не заставляла вона хреститися інших, але прикладом свого життя, своєю побожністю, смиренню, любов'ю до Ісуса була ходячим проповідником, хоч і жіночого роду, але віри Христової. І коли князь Володимир наважився прийняти християнство, то казали всі, якби віра ця була погана, то мудра княгиня Ольга би не прийняла її у цю віру. І віддаючи належне рівноапостольному за труди свої про поширення віри Христової на наших теренах, ми шануємо князя Володимира як першого великого хрестителя нашої древньої Русі. Звеличуємо його подвиг мудрости і побожності, і страху Господнього, який прийняв на себе місію бути проповідником і хрестителем нашої землі. Бо він казав, якщо хто не прийде на річку Дніпро хреститися, той мені не друг. Який був великий авторитет князя, що від малого до великого, від старого до найменшого виходили, хрестилися в ріці Дніпрі, приймаючи щось нове для себе, але казали, якби ця віра була погана, то ні князь Володимир, ні бояри не прийняли би її. Ні мудра княгиня Оля не хрестила бися в цій вірі. І ось почався новий період в історії нашої древньої Київської Русі. Просвітилася вона світлом євангельської віри. І церква почала нести писемність, просвіту. Почалися переписуватися книги, відкриватися духовні училища, в яких набирали здібних дітей, простих і князів, і звичайних селян, аби вчити їх грамоти, щоб просвічувати і грамотою, і вірою Христовою наші терени нашої держави. Щоби народ не жив у темряві багатобожжя, а звернувся до єдиного Творця всього світу, який сотворив все видиме і невидиме, і тим самим прославляв Тройцю Святу.
Як нам не згадати Антонія та Феодосія Києво-Печерських, перших засновників монашества, особливо Антоній, який пішов у Грецію теперішню, на гору Афон, щоби там навчитися монашого життя. І побувши там певний час, був відісланий афонськими монахами. Іди в землю свою, там трудися, там будь джерелом монашого життя, щоб навертати людей до віри Христової, щоб служити йому постом і молитвою, просвічуючи тим самим свій край світлом благовістя Христового. Вони були першими Антоній та Феодосій засновниками Почаївських, даруйте, київських монастирів і ближніх, і дальніх печер, в яких прославилося багато святих, чудотворців. Ось сьогодні ми згадуємо Агапіта, лікаря безвідплатно, тобто даремно, який силою і іменем Христом зціляв всякі недуги і відганяв хворості духовну і тілесну. І прославивши монастир Києво-Печерський, до наших днів стоїть він непохитному, що заснований не багатством, а молитвою. Через бідні дійшов до багатства духовного і процвітав святістю своєю. Як нам не згадати сьогодні першого митрополита, не першого митрополита, а першого митрополита, який вказав шлях автокефалії Української держави і церкви, Іларіон, який ще в 1051 році собором єпископів вибраний в нашій церкві на главу стада Христового, тим самим показуючи незалежність від грецької церкви і самобутність, і автокефалію, яку ми маємо донині нашої держави і церкви. Як нам не згадати мученика Макарія, який був біля Києва вбитий татарами у 1497 році. І хоч його попереджали, втікай, спасайся, бо вороги наближаються. А він служив літургію і казав: хай буде воля Божа, літургії не залишу, бо це установа Божа на землі, це видима частка Царства Небесного, присутністю якої являється тут земне існування.
Бо співаємо літургії, ми цю херувиму в себе уявляємо животворчій Тройці, трисвяту пісню співаємо. Тому вбитий був, і хоч татари підпалили той храм дерев'яний, якому він молився, і храм згорів, і погоріли тіла вбитих з ним, але тіло митрополита Макарія знайшлося в одежі священичій нетлінним, не згорівшим, показуючи силу Христову віри Його. Як не згадати нам сьогодні Димитрія Ростовського, який 20 років поклав, щоби написати, скласти і вложити життя святих, яким донині зачитується вірній церкві Христової, оте життя мучеників, сповідників і проповідників Царства Божого, на що потратив 20 років свого життя. Згадуємо сьогодні Іринея Іркутського, Івана Павла Тобольських, Йосафа Білгородського, і хоч вони носять імена і такі вказівки їхні, де вони подвизалися в далеких сибірських містах, але вони були походженням українцями. І в тих містах прославилися святістю свого життя. Їх донині там величають захисників, покровителів Сибіру, а ми їх згадуємо всіх українців, бо вони були послані в той народ проповідувати і життям, і словом Євангелію Царства Христового. Ми їх донині згадуємо щирих синів українського народу, хоч не жили на території іншої держави, але прославилися насамперед у вірі Христовій, принесли славу народу, з якого вийшли, синами якого були, і проповідь рознесли аж до країв світу. Згадуємо сьогодні мученика за віру Христову на нашій землі Афанасія Берестейського, який був замучений за те, щоби зрікся імені Христового. Але він полюбив Христа більше як сина, як дочку, як життя своє, і не відрікся, а помер смертю своєю, звеличуючи ім'я Христове. Бо писав апостол Павло: хочу померти і жити з Христом, тому що це незрівнянно краще, чим жити на землі.
Як нам не згадати Іова Почаївського, який був ігуменом тут на нашій Галицькій землі, на горі Почаївській, де явилася Мати Божа, залишила відбиток стопи своєї, на скалі, з якої донині витікає вода. З вершечку гори, де там джерело, де вода візьметься, але сила Божа більша за розум людський. І скала, камінь твердий виточує донині воду з відбитку стопи Богородиці, де подвизався праведний Іов постом і молитвою, носячи постійно Ісусу молитву з собою, і в тій печері, де молився, світло з неба освітило ту печеру і вказало істинного подвижника Церкви Христової, істинного достойного сина племені свого. І коли татари нападали на Почаївський монастир, і коли з'явилася Богородиця захищати його, як ми співаємо пісні, кулі вертала, татар вбивала, то над собою на молитву явився з нею Іов Почаївський, показуючи святість свого життя. Сьогодні я згадав тільки найбільших святих. Всіх пам'ятати нема числа. Ми не знаємо всіх тих єпископів, які на території ще тодішньої Скифії біля Чорного моря проповідували про ім'я Христа, були замучені Римською імперією за ім'я Христове. Ми донині імен їх не знаємо. Їх знає один Господь, ми знаємо ж тільки те, що вони були, що жили, несли віру Христову народу нашому. І скільки таких мучеників, скільки таких безіменних, славних синів дочок відійшло у Царство Боже. В різних званнях і воїнів, і простих людей, і князів, і бояр, і купців, багатих, бідних, знаних і незнаних, вчених, невчених. Але всіх їх об'єднувала любов до Христа. Отой поклик, який казав Христос: ідіть за мною, зроблю вас ловцями людей. Ми донині користуємося спадщиною їхньою, церквою Христа, яку вони зберегли, поширили, прославили і передали нам дітям, потомкам своїм, для того, щоб ми могли користуватися всіма засобами Божої благодаті, милістю Божою і бути причасниками Царства Небесного.
То дай Боже всім святим нашої землі, пам'ять яких ми сьогодні згадуємо, імена яких даємо своїм дітям, звеличили бися у Царстві Небесному, були би могутніми молитовниками, непохитними покровителями для нас на нашій землі, особливо в час лихоліть, приносили би і мир, розквіт і благоденство, вінчали би її милістю і благословенням Господнім, молилися би за майбутнє і нас, і держави нашої, за спокійний наш стан, за славний розвиток і церкви, і держави, і всіх нас. То хай молитва всіх святих нашого народу буде з нами, буде нам міцною рукою поміччю невидимою в наших земних трудностях і клопотах, і буде запорукою прийняття Царства Божого на спасіння душ наших. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі з усієї душі та з усього.